Для спорту багато не треба. Головне – бажання. В Україні все більше популярності набирає молодіжний рух воркаут.
Street workout – це масовий напрям вуличного спорту, що базується на силових вправах з власною вагою.
Суть в том, чтобы распространить этот спорт на улице и чтобы больше молодежи было здоровее, не сидели за компьютерами, развивались физически и духовно. Мне друг позвонил, говорит, пошли на площадку позанимаемся. Я пришел, мне понравилось, занимаюсь полтора года и немало умею.
Ну что, покажи мне пару упражнений, только давай каких-то несложных, потому что ты ж понимаешь, чтобы у меня получилось. И просто отжиматься, правильно?
Да.
Ой. Ну, у мене виходить практично як і у Дениса.
А почалося все приблизно в дві тисячі восьмому році в США. Хоча, по суті, це та ж вулична гімнастика, що була популярна в Радянському Союзі. Просто американці надали новий зміст цьому виду спорту. Дивлячись на те, що виробляють хлопці на турніках, розумієш, що з цигарками та пивом таке заняття явно несумісне.
Ти не куриш, не п'єш
Ни разу даже не пробовал.
і не хочеться.
Не хочется, даже не тянет.
І якщо ви все ще шукаєте виправдання, що тренажерний зал – це дорого або ж їздити далеко, ці хлопці на власному досвіді доводять, що без зайвих витрат можна мати відмінне здоров'я та неабияку фізичну форму.